Фіскальні новації. Міндоходів пропонує підприємцям та платникам нові правила, адже у вересні цього року набули чинності низка змін до діючого законодавства. Передусім, що стосується обмеження розрахунків з фізичними особами. Громадяни, які співпрацюють з юридичними особами чи бізнесменами, відтепер не мають права протягом одного дня розраховуватися між собою готівкою, сума якої більш ніж 150 тисяч гривень, навіть якщо є кілька платіжних документів.
Якщо є перевищення більше 150 тисяч гривнів, то ця різничка повинна бути перерахована безготівковим способом. Про це в першу чергу повинні пам'ятати і громадяни, які здійснюють операції з придбання нерухомості, з придбання автомобілів. Граничні норми не поширюються на розрахунки юридичних осіб і підприємців з бюджетом, добровільні пожертвування, тобто, крім цього, витрати на відрядні витрати, які видаються на відрядження.
Тим же, хто такими правилами знехтує, застерігають податківці, нараховуватимуть і немалі штрафи. Та це не єдина вереснева новинка. Ще одна зміна стосується контролю за трансфертним ціноутворенням. Це роз'яснюють у профільному управлінні: система визначення звичайної ціни в контрольованих операціях.
Операції визнаються контрольованими за умови, якщо загальна сума здійснених операцій платника податків з кожним контрагентом дорівнює або перевищує більше 50 мільйонів гривнів в рік. От така сума з кожним контрагентом має сума перевищувати або 50, або більше 50 мільйонів гривнів в рік.
Такий податковий контроль ввели не дарма. Мовляв, це допоможе призупинити виведення коштів за межі митного кордону України.